Інформаційний батальйон на позиції, в етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк і мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Громади Прикарпаття – надійний тил для військових. В Івано-Франківську відбувся брифінг, присвячений роботі муніципалітетів за рік повномасштабного вторгнення. Голови громад розповіли про допомогу переселенцям та військовим. Подробиці у сюжеті Юлії Торконяк.
Будували шелтери, купували дрони та автівки. За рік війни громади Прикарпаття стали надійним тилом для місцевих переселенців та військових. Очільники міст розповіли, як змінилось життя за час вторгнення. Відтак голова Переріслянської громади Володимир Молдавчук став на захист країни. На фронті він перебуває у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Однак свої обов'язки перед громадою Володимир Молдавчук теж не облишив.
Найважче переключатися із цивільного життя до життя в умовах війни. Важко сприймати, наприклад, ту чи іншу допомогу, коли люди приходять, роблять її і не знають, що потрібно солдату. В моїй громаді з цим трішечки легше, бо я знаю, що саме нам потрібно. Само собою, що я більше нахил роблю на медицину. Зараз у нас от якраз сьогодні зателефонували і прямує обладнання вартістю 20 тисяч євро на операційні для передової.
Івано-Франківська громада за рік війни стала прихистком для понад 90 тисяч вимушено переміщених осіб. Нині ця цифра, каже голова громади Руслан Марцінків, коливається у межах 36 тисяч людей. Тож це спонукало відновлювати закинуті будівлі та споруджувати нові, щоб дати житло переселенцям. Відтак вдалося відремонтувати колишнє приміщення управління освіти, де нині мешкає 140 осіб.
Ми плануємо також подібний такий шелтер на вулиці Бельведерській, тобто маємо кошти від НЕФКО. Також маємо ще один гуртожиток, який зараз ремонтується, це нафти і газу, в співпраці теж для внутрішньо переміщених осіб. Тобто це в співпраці. Ну і останній великий проект, який ми, це будівництво житла в районі Автолевмашівської для внутрішньо переміщених осіб.
Крім того, Івано-Франківськ прийняв 76 релокованих підприємств. Руслан Марцінків розповідає, до цього громада теж не була повністю готова, однак із цим викликом впорались.
Потрібно було інфраструктура, електрика потужності, скажімо, газові, інші. Тобто тут у нас були проблеми, є проблеми з цим, але незважаючи на це, ну, близько 1000 робочих місць у нас саме на релокованих підприємствах зараз є. Причому це не тільки внутрішньо переміщені особи, а порядка половини на цих підприємствах, може навіть більше, це вже наші місцеві, ну, якби працівники.
За рік повномасштабного вторгнення змінилася й Коломийська громада. Тут одразу почали працювати задля підтримки військових та переселенців. Голова громади Богдан Станіславський каже, вони годували бійців, закуповували транспорт і необхідні речі, приймали та перенаправляли гуманітарну допомогу. І до сьогодні ця робота не зупиняється і не зменшується.
Ну, досить успішно у нас є це шелтер. Ми на минулій неділі відкрили комунальний четвертий шелтер, плюс у нас є від Карітаса три шелтера, які працюють. І це ми від громади знаходимо приміщення, робимо такі, скажімо, початкові ремонти, і інші донори додають кошти, і досить непогано воно виходить.
Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан зазначає, громади Прикарпаття стали яскравим прикладом муніципальної єдності та утримання економіки, а також допомоги військовим і усім тим, кому необхідна підтримка. Проте у різних регіонах, зокрема на Івано-Франківщині, є проблеми, які потребують негайного вирішення.
Це тарифи на основні послуги житлово-комунальні. Це тепло, світло, водопостачання, гаряче водопостачання, каналізація, все інше. Зараз заборгованість перед цими підприємствами складає 36 мільярдів гривень. І ми сподіваємося, що в березні місяці це буде вирішено. Багато підприємств зруйнованих. Ті, які не зруйновані, наприклад, якщо ми говоримо про Івано-Франківську область, навантаження, про яке говорив пан Марцинків, вони приймають на себе набагато більше зараз. І в умовах відключення світла, і в умовах прийняття внутрішньо переміщених осіб. Тому це перша проблема. Друга проблема, я думаю, ви вже з нею всі знайомі, це дефіцит освітньої субвенції.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук підсумовує. Загалом громади Прикарпаття прихистили понад 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а також виділили понад 100 мільйонів гривень на військові потреби з місцевих бюджетів.
Загалом органи місцевого самоврядування, починаючи з 24-го, включалися в роботу до швидких змін законодавчих, адже ми добре розуміємо, що та система, яка працювала до, вона повинна бути гнучкою і швидкою для того, щоб вирішувати ті проблеми, які виникають вже сьогодні. Тому впевнено можна сказати, що громади Прикарпаття є надійним тилом для військових і доброю опорою для внутрішньо переміщених осіб.
Цьогоріч ніхто зупинятись не планує і усі працюють задля перемоги. Зокрема, при прийнятті місцевих бюджетів на 2023 рік громади збільшили фінансову допомогу на реабілітацію військових та допомогу сім'ям загиблих. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Дбають про чистоту та затишок міста. Про роботу комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» прозвітував її директор Віталій Бурко під час оперативної наради голови Івано-Франківської громади.
Чисте та комфортне місто. Для цього щодня працюють івано-франківські комунальники муніципальної дорожньої компанії. Її директор Віталій Бурко каже, левову частину роботи займає ремонт та обслуговування доріг. Трохи менше – догляд за різними об'єктами благоустрою.
Основне це є, звичайно, дороги загальною протяжністю до 600 кілометрів. Ну, це дороги різного типу покриття, тобто це не тільки асфальтобетонні дороги, але й гравійні, а подекуди й ґрунтові, <clears throat> тротуари до мільйона, велосипедні доріжки вже ці всі новозбудовані, значить, площі, сквери в центральній частині міста, ну, в основному всі площі, сквери в центральній частині міста, дорожні знаки, вказівники, 19 мостів, шляхопроводів, ну і більш такі дрібні лавки, урни, лежачі поліцейські.
Прибирання міста поділяють на ручне та механізоване.
Ну, зрозуміло, що літнє ручне це є ручне прибирання, яке здійснюють робітники благоустрою, тобто прибирання як пішохідних зон, так і доріг, викошування газонів, очищення урн, очищення дорожніх знаків.
Все ж основою у роботі підприємства, каже Віталій Бурко, є механізоване прибирання.
Для даної роботи в нас є ряд порохотягів, це ви бачите на слайдах. Це порохотяги Дулево, це порохотяг Глобус. Це прибиральні причіпні автомобілі Скандія, Шмідт. Я завжди говорю, що найбільш ефективні ці механізми. Знову ж таки, поливомийні автомобілі. Це також важлива частина прибирання, особливо в літній період. До речі, що автомобілі використовуються не тільки для змиття бруду, але й якщо температура повітря понад 27 градусів влітку, це і для охолодження дорожнього полотна, тобто дороги охолоджуються від поливання і, ну, все ж таки менше нищуться.
Все сміття, яке комунальники збирають в місті, в першу чергу, кажуть, звозять до себе на територію компанії.
Для цього, відповідно, у нас є спеціально обладнаний майданчик з твердим покриттям, ну а потім, відповідно, автомобілями-самоскидами Перевозиться для захоронення в село Рибне на полігон твердих побутових відходів. Ну, якщо завершувати цю частину з прибиранням, то хочу зазначити, що механізоване прибирання, воно дуже становить важливе. Воно незамітно, бо працюють всі в основному вночі, але це є дуже важливо для санітарного стану міста.
Також за 2022 рік комунальники провели ремонт понад півсотні дорожніх знаків, лавочок та урн, а ще нанесли розмітку на більш як 10 тисяч метрів квадратних. Наразі ж готуються до традиційних весняних робіт. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відкрили ще один шелтер для внутрішньо переміщених людей. У прихистку можуть проживати від 50 до 60 внутрішньо переміщених людей. Масштабний проєкт створення прихистку для десятків сімей, які залишились без домівки, став реальністю завдяки соціальній ініціативі «Вулик з містів», яку координує громадська організація «Трикутник» разом із Коломийською міською радою. Більше подробиць у матеріалі.
Від початку повномасштабного вторгнення Коломия прийняла майже 10 тисяч внутрішніх переселенців. Це тільки ті, хто стоять на обліку. Насправді ж цифра значно вища, кажуть чиновники. Тож у Коломиї відкрили четвертий шелтер. Тут є 18 кімнат, одночасно може мешкати від 50 до 60 чоловік.
Приміщення було повністю в такому зруйнованому стані, можна сказати. І в червні місяці за допомогою наших партнерів «Будуємо Україну разом», Українська освітня платформа, СТАН і багато інших організацій, які відкликнулися допомогти відбудувати це приміщення і зробити тут шелтер. Ми це робили 8 місяців.
Бюджет був спочатку 2,5 мільйони, ріс на очах. В цьому приміщенні нове все. Тут залишились тільки стіни. Нова проводка електрична, нова вода, каналізація, вікна, двері, всі абсолютно меблі, які знаходяться всередині. Тут немає нічого бувшого використання.
Окрім житлових кімнат, тут є дві кухні, чотири ванних кімнати, дві пральні, дитячі кімнати та тренінгова. Від початку будівництва кошторис виріс практично в три рази. Коломийська міська рада зробила підведення комунікацій на суму понад 2 мільйони гривень.
В дальнішому ця будівля передана на утримання єдиному центру. Ірина Трачук, директор, яка має досвід вже інших управління шелтерів, і енергоносії, і всі витрати ми будемо платити з коштів місцевого бюджету і подавати на відшкодування державний бюджет. Ми зараз платимо кошти порядка, якщо там опалювальний сезон, це буде 100, 120 тисяч, 150, ми ще не знаємо, яке споживання буде. Але ми потім маємо оплатити такий порядок. Ми оплачуємо ці кошти і подаємо на відшкодування.
Заступниця голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Людмила Сірко певна, що люди тут почуватимуться як у себе вдома.
Коломияни з щирим серцем Їх поселили, зігріли любов'ю. Сьогодні я вже мала зустріч із однією сім'єю, яка тішиться тому, що тут такі домашні сімейні умови. І мають мрію, що їхня дочка з 1 вересня вже піде в Коломийську школу.
Та роботи на цьому об'єкті ще не завершені. Тут треба облаштувати територію, тому організатори створення запрошують доброчинців і надалі до співпраці. З Коломиї Богдан Малицький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Залучити українців до реформ. В Івано-Франківськ релокувалась громадська організація «Смарт Медіа». Відтак активісти презентували свою діяльність у сфері комунікації реформ. У фокусі організації реформа освіти, медична, цифрової трансформації, а також відбудова України. Більше про це у сюжеті.
Громадяни почали вірити у реформи та країну. До Івано-Франківська релокувалась громадська організація «Смарт Медіа». Одним з її ключових проєктів є реформи для громадян. Голова організації Олександра Щукіна розповідає, війна підштовхнула владу до значних змін. І нині ми спостерігаємо, як різні галузі реагують на виклики, щоб полегшити життя громадянам.
Наприклад, реформа цифрової трансформації, на мій погляд, дуже успішна, і війна навпаки підштовхнула і показала її ефективність, що користувачі, наприклад, додатку «Дія», якщо вони до війни їх було 8 мільйонів, то зараз це 18,5 мільйонів. І навпаки, реформа цифрової трансформації, вона показала свою необхідність і те, що необхідно все переводити в електронний формат. Люди змогли не втратити свої документи. ВПО отримують допомогу через Дію, тобто це дуже важливо. Так само і медична реформа показала свою ефективність, вона дуже вже не нова, але вона показала те, що люди змогли отримувати послуги, навіть вже переїхавши, і лікарі їхні також змогли отримувати заробітну плату і не втратили свою роботу.
Змінилося й ставлення українців до реформ. Експерт громадської організації «Смарт Медіа» Віталій Світлик каже, якщо до повномасштабного вторгнення більшість не вірили у зміни на краще, то нині довіри більше. Однак залишається актуальною проблема необізнаності.
Люди в більшості не розуміють, які реформи відбуваються в країні. А у нас зараз ідуть реформи в швидкому, галопуючому такому темпі, оскільки війна спровокувала ці процеси. Нам, як громаді цієї країни, потрібно відстоювати свої права. Ми повинні заставляти владу працювати в правильному напрямку. І, до прикладу, як ми бачимо, зараз головна проблема в країні – це боротьба з корупцією. І якраз ця система «Дія», Нівелює багато аспектів щодо того, щоб там через якогось чиновника йти, взяти довідку, щоб без черги. Там ми бачимо зараз там про розтаможку автомобілів, що там вже підраховували експерти, це буде дешевше, чим іти там різні брокери поза чергою, і вся ця система, яка роками напрацьовувала, щоб ми платили якісь там відкати, то це можна перенести в смартфон, і таким чином ми швидше попадемо в Європу.
Ще однією масштабною темою, над якою працює організація, є відбудова країни. І за результатами опитувань, які проводили активісти, 80% українців хочуть у цьому приймати участь. Проте не знають, чим саме можуть допомогти, тож в організації працюватимуть над тим, щоб це змінити. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога від італійських друзів прибула на Прикарпаття. Мова йде про потужні генератори, які зараз вкрай потрібні у місцях, де електрики все ще немає. Волонтери благодійної організації «Сурма» доправлять їх у міста України, де вони найбільше потрібні. Два з них залишаться у Бурштині. Більше деталей у відео. На Прикарпаття прибули генератори, їх передали італійські благодійники, які вже не вперше допомагають українцям з різними гуманітарними вантажами для внутрішньо переміщених осіб, військових та для мешканців прифронтових територій.
Коли вже виникла потреба з освітленням, з телебаченням, коли в нас немає зв'язку і люди не можуть додзвонитися, відповідно, десь підтримка закордонних наших друзів дала нам змогу привезти ці генератори. Тобто два великих потужністю 30 і 60 ми залишаємо в громаді нашій, даємо на критичні наші об'єкти для того, щоб громада мала зв'язок, школи мали світло, садочки могли користуватися освітленням і так далі, могли приготувати їжу, а вже все решта, 13 генераторів меншої потужності, поїхало у Херсонську, Житомирську, Запорізьку і Миколаївську області, де люди теж там є найбільш необхідними такі засоби, щоб люди мали змогу хоча б зварити їсти чи загріти собі якийсь чай.
Два генератори залишилися у Бурштинській громаді, усі інші волонтери уже відправили до областей, в яких вони найбільш необхідні. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ». Відчути себе зіркою та відволіктись від реалій воєнного стану. В Івано-Франківську презентували ряд короткометражних фільмів, акторами яких стали діти місцевих мешканців та вимушених переселенців. Бачила роботи наша знімальна група.
От цікаво, що вона затіяла, так ретельно малює. Певне, дуже щось складне, бач, як старається.
Це кадри із короткометражки під назвою «Суворо за ескізом». 5 таких дитячих фільмів та один міні-серіал презентували в одному із кінотеатрів Івано-Франківська. Усі ролі зіграли діти як місцевих, так і вимушених переселенців. Мала змогу відчути себе акторкою в одному із фільмів і 10-річна Катерина. Каже, відчуття сподобались, тому й надалі братиме участь у зйомках.
Я грала в сюжеті в пошуках чарівного експоната. Я була тою дівчинкою, яка перша дізналася про цей таємний експонат та, так сказати, зібрала дівчат і почали шукати його. Це дуже крутий новий досвід. Я б ще б хотіла зніматися. Скоро у нас вже буде новий фільм, нова прем'єра. І я б хотіла, щоб кожен фільм несе такий свій маленький сенс, і це дуже крутий досвід.
Взяли участь у зйомках і діти вимушеної переселенки із Нікополя Тетяни Байдукової. Каже, їм дуже сподобалось проводити час на знімальному майданчику.
Я спочатку запропонувала це зробити моєму сину, і він знявся в одній з серій. Потім це побачила маленька, і тому це затягнулося вже для неї більш професійно. Вона вже почала на кожній зйомці проситись, їй це було цікаво, і вона є, як однією з самих найменших актрис кіножурналу.
Режисером фільмів є Руслан Вовк. Задля зйомок із дітками чоловік приїхав сюди із Хмельницька.
Тематики в нас різні, але, наприклад, фінальна серія, вона була пов'язана з війною в Україні. І діти загадували бажання. Бажання якесь таке, яке воно збудеться. От, і від щирого серця. Тому от вони загадали мир, перемогу нашій країні.
Головна мета проєкту – відволікти дітей від тривог воєнного часу. Крім того, каже режисер, участь у зйомках відіграє немалу роль у розвитку малечі.
Розвиток в якому плані? Вони починають гарно спілкуватися, знаходять взаємозв'язок між собою. Вони стають дружнішими, вони розкриваються, в них забираються ці всі комплекси, наприклад, сором'язливість. Наша задача їх розкрити, щоб вони були розкритими, щирими, від себе вони працювали.
Після презентації короткометражок діти отримали від режисера спеціальні відзнаки за акторську майстерність. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Презентація книги – подія завжди очікувана, а надто коли ця книга про рідний край. «Місто в легендах і переказах» – книга відомого коломийського краєзнавця Степана Андріїшина. Автор переконаний, що вона здатна розкрити Коломию по-новому навіть для старожилів. Більше про давно забуті пам'ятки старовинного міста Арсен Миронюк розкаже.
Місто в легендах і переказах. Так називається книга, після прочитання якої кожен дізнається багато нового, а можливо і закохається у Коломию. А закохуються у неї, переконана Уляна Мандрусяк, не тільки її мешканці.
Ми презентуємо уже шосту книгу нашого краєзнавця Степана Андріїшина, яка вийшла в серії «Коломийська бібліотека». Над нею пан Степан Андріїшин працював дуже довго, тому що описано скільки матеріалу, як науковців, краєзнавців, вивчено, опрацьовано, і на основі тих всіх інформацій пан Степан написав такі розвідки, найцікавіші, які дотепер мало публікувалися.
Цікаву історію про праці Степана Андріїшина пригадав Василь Андрушко. Каже, колись навіть такі тексти викликали підозри у радянської влади.
Степан мені дав почитати. Це було ще надруковано на машинці, так? І якби епізоди польсько-української війни 18-20. Буквально через декілька днів до нього з обшуком і ті тексти взяли. Він каже: Василю, зле, що я то <laughs> прийняв. Тоді система насторожувала любі якісь елементи правди, скажімо так.
Степан Андріїшин – відомий краєзнавець, що багато років досліджував історію Коломийщини. Найближчі кажуть, дослідник віддавав себе цій справі повністю.
Треба сказати, що він повністю віддавався цій роботі. І він вважав, що це буде якась корисна робота, яка принесе користь суспільству. Кожен може знайти якусь інформацію корисну для себе.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був цей день на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.